Друзі, привіт! Це Магістр футболу, і сьогодні ми з вами знову тут зустрілися, щоб обсудити двадцятий вже тур У П Л. Погнали! Житомирське Полісся не зустріло супротиву від одеського Чорноморця і впевнено перемагає з рахунком три один. Слід відмітити Андрієвського, який забив свій перший м'яч за житомирців, і жахливу помилку Рудька, який насправді дуже врятував Чорноморець в цьому сезоні, але в цьому матчі особисто дійсно помилився, і Чорноморець пропустив перший свій м'яч. Майсурадзе заробив на Попові пенальті для Чорноморця, але, чесно кажучи, пенальті був дуже спірний, я б навіть таки і не поставив, але і це Чорноморцю не допомогло, очки одесити взагалі не брали в цьому матчі. І центральний, мабуть, тур – це Ел Ен Зе Динамо. Дуже цікавий особисто для мене матч. І мені здалося, що дійсно Григорчук підготувався до матчу більше, ніж Шовковський. Дійсно, десь, можна сказати, Динамо відскочило, хоч і перемогло, але киянам було дуже і дуже непросто. Але, тим не менш, якщо ми дивимося на донецький Шахтар, ми чудово розуміємо, що Динамо вже не відпустить це чемпіонство. Вже можна буде ставити тут три зірочки над емблемою клубу. До речі, напишіть, яке це вже буде за рахунком чемпіонство у киян. Так от, я думаю, Динамо не відпустить, тому що Динамо все одно стабільніше, все одно гравці е, грають з бажанням, на відміну від бразильців Шахтаря. Хоча ми це можемо сказати Момо, гравцю Ел Ен Зе, який мав просто вбивчі моменти. Якщо б він його реалізував, я думаю, кияни би точно вже не змогли би перемогти. Та й взагалі Ел Ен Зе у другому таймі створив більше і міг, я думаю, спокійно навіть перемагати. Шахтар втрачає очки із ким? Із криворізьким Кривбасом, який програв в перших двох е, турах минулих із рахунком п'ять нуль. І тут Шахтар е, спотикається саме на цій команді. Мендоза відкрив рахунок. Е, Шахтар його з горем навпіл зрівняв, але сама гра була ну дійсно рівною. І Шахтар знову показує, що йому на У П Л, ну саме гравцям, дуже глибоко наплювати. І є, до речі, інформація, що з Каштру все е, ясно, його доля вже е, вирішена, і його будуть змінювати. І змінювати, скоріш за все, на Ротаня вже цього літа. Ну що ж, дуже цікаво, сподіваюсь, насправді, що так воно і буде. Ворскла і Карпати зіграли дуже сухий матч, це як і по рахунку, так і взагалі по грі.
Е, Ворскла виглядала гостріше, але команди, на мій погляд, обидві на гол і на три очки не награли. Колос поступається Олександрії. Олександрія, яка зараз вмотивована дуже і дуже сильно. Сам клуб хоче взяти медалі. Сам Ротань прагне довести донецькому Шахтарю, що він дійсно здатен очолі-, очолити гірників. І наскільки я знаю, і просочилася інформація, що є поки що усна домовленість вже із Шахтарем, що Руслан Петрович влітку перейде саме до них. Але у нас ще є час, команда може провалитись, тобто може трапитись ще все, що завгодно, не будемо забігати наперед, але Ротань дійсно хоче, по-перше, взяти медалі, по-друге, довести, що він може грати в красивий і результативний футбол. Тому і у гравців, і у тренера є дуже великі амбіції. А три очки привіз для Олександрії Шепелєв, гравець, який теж прийшов з Динамо, як і Андрієвський, і теж відзначився своїм першим м'ячем за нову команду. Лівий берег несподівано переміг Верес із рахунком два нуль, але по грі все було прям дуже однозначно. Лівий берег переграв по всім критеріям, забив просто божевільний м'яч. Шастал забиває вже, здається, другий м'яч поспіль в У П Л, забиває красиво. І лівий берег просто, я бачу, хоче дуже сильно вирватись із дна турнірної таблиці. Я думаю, у них для цього є всі шанси. Зоря в Києві, наче вдома, перемагає київську Оболонь із рахунком два один. Петер Мічин забиває шалений перший м'яч, потім оформлює і дубль. Хоча і Оболоні були шанси, але Зоря дійсно награла на цю перемогу. Зоря справедливо бере три очки. Ну і останній матч, який грали у неділю, Рух Інгулець. Ну тут я вже казав, що Рух не має сенсу взагалі коментувати. Рух переміг. Ну і добре, було вилучення на дев'яносто п'ятій там, чи дев'яносто сьомій хвилині у Інгульця. Ну окей, Рух переміг, забив м'яч. Все. Ну, команда, це не команда, це фарм-клуб, тому давайте закінчувати. Давайте ще раз побачимо на всі результати цього туру. Також побачимо зараз і турнірну таблицю. Здавалось би, Шахтар зараз може підкрастися ближче до Динамо, але ні, Шахтар у своєму фірмовому стилю продовжує втрачати очки. Одеський Чорноморець, наче з непоганим складом, але продовжує барахтатись на дні турнірної таблиці. Лівий берег навпаки набирає очки і хоче вирватися звідти. Тобто чемпіонат у нас досить цікавий і інтригуючий. Тож, друзі, продовжуємо вболівати за У П Л, за наші українські клуби і скоро вже побачимось.